Добрий день, починаємо з вами нову тему – входження України до складу С Р С Р. Тут, як завжди, ставте відео на паузу і записуйте тему сьогоднішнього уроку. Нагадую вам, що до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року існувала Російська імперія, до складу якої входила Наддніпрянська Україна. Після того, як в лютому сімнадцятого року в Росії відбулася лютнева буржуазна революція, Російська імперія вона розпалася. І на її уламках почали створюватися нові незалежні республіки, в тому числі і Українська Народна Республіка, так? Але більшовики, які прийшли до влади в жовтні сімнадцятого року, вони почали і вони прагнули встановити свій контроль над усією територією колишньої Російської імперії. І після тривалої боротьби їм все ж таки вдалося встановити контроль над всією територією України. Так? І в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році більшовики, ну, фактично створили на території України таку фейкову маріонеткову республіку, яку назвали Українська Соціалістична Радянська Республіка. Ось її назва, так? І столицею цієї республіки був, був Харків. Чому я кажу, що це була фейкова і маріонеткова республіка? Тому що вона фактично була штучно створена на нашій території за допомогою більшовиків і їхньої Червоної армії. Очолював цю республіку болгарин за походженням Християн Раковський, також більшовик, так? І всі, всі абсолютно, вся влада в цій республіці, вона підпорядковувалася вказівкам з Москви. Тобто вона формально нібито була незалежною, оця Українська Соціалістична Республіка, але фактично вона залежала абсолютно від рішень, які приймалися в Москві. Так. І яким же був статус, державний статус Української цієї Соціалістичної Республіки в період з тисяча дев'ятсот двадцять першого по двадцять другий роки? Цей статус визначався таким поняттям, як договірна федерація. Тобто фактично, не фактично, точніше, а формально Українська оця республіка була незалежною, але протягом цього періоду, з двадцять першого по двадцять другий роки, були створені спільні органи влади з Російською, дивіться, Російською Соціалістичною Федеративною Республікою і Українською Соціалістичною Федеративною Республікою. А що саме було об'єднано? Були об'єднані наркомати. Наркомат – це народний комісаріат, так називався виконавчий орган влади. Народний комісаріат. Як у нас зараз міністерство, наприклад, да? На той час в Українській Республіці Радянській виконавчий орган влади називався Народний комісаріат.
Були об'єднані наркомати зовнішньої торгівлі, фінансів, військової справи, пошти. Так? Тобто вже на той час всі важливі наркомати, вони були спільними з Російською Федеративною Республікою. А чому це сталося? А тому що і там при владі були більшовики, і у нас при владі вже були більшовики. Так? Тому формально Українська Республіка Радянська Соціалістична в цей період з двадцять першого по двадцять другий роки вона формально була незалежною, але фактично вона вже була в такому статусі договірної федерації з Російською Соціалістичною Федеративною Республікою. Ну і потім вже встає питання, а чому б не створити взагалі таку нову державу і повністю не об'єднати ці республіки, не лише окремі наркомати, а й повністю об'єднати е, республіки в одну єдину державу. І таким чином, ну, в той період розгорнулася така дискусія, пропонувалися різні варіанти створення цієї майбутньої держави. Йосип Сталін, про якого ми з вами будемо ще говорити неодноразово на майбутніх уроках, він пропонував ну, таку форму автономізації. Тобто єдина Росія, так, і до її складу на правах автономії входять е, усі нові республіки, такі як, наприклад, Українська, Білоруська і Закавказька. Так? Раковський, який очолював на той час Україну, він пропонував план конфедерації. Тобто це таке формально ці республіки зберігали свою незалежність, і між ними були такі договірні стосунки, да, така нестабільна е, держава, така нестабільне утворення, таке конфедерація. Але переміг план Леніна, план е, створення федеративної держави. Е, тобто, як він пропонував, на рівних правах всі республіки мали увійти до складу нової новоствореної держави. Цю державу назвали, дивіться, Союз Радянських Соціалістичних Республік, або, якщо російською мовою, С С С Р, Союз Совєтських Соціалістичних Республік. Так? тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року було прийнято рішення про створення оцієї нової держави – Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Так, цю дату ви обов'язково ставте тут відео на паузу і записуйте цю дату, тридцяте грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року, утворення С Р С Р. Так, е, які були причини цього створення? Так, ну, більшовики, вони фактично здійснили такий ребрендінг колишньої Російської імперії. Так? Тобто вони фактично ту саму імперію відтворили, але під іншою назвою, під своїм керівництвом, тому що столицею Радянського Союзу стала Москва. Вона стала одночасно, була одночасно і столицею Російської Республіки, Р С Ф С Р, і, і одночасно вона була столицею і всього Радянського Союзу. Так?
Тобто причини були, дивіться, прагнення більшовицької Росії відновити кордони колишньої Російської імперії. Це дуже, до речі, нагадує нашу сьогоднішню ситуацію, тому що зараз Росія, яку очолює Путін, вони також намагаються відновити фактично кордони колишньої Російської імперії, так? І кордони колишнього Радянського Союзу. У них взагалі там така дуже велика ностальгія по Радянському Союзу. Так. Ну і крім того, сподівання більшовиків здійснити світову революцію, тому що вони планували розповсюдити свій комунізм світом. Так, оформлення ес ер ес ер ми з вами записали тридцятого грудня двадцять другого року. Так, і що, ем, які були повноваження України у складі ес ер ес ер? Тобто усі стратегічні питання, а тобто питання, внут-, ем, питання зовнішньої торгівлі, питання військової справи, питання зв'язку, зовнішніх відносин, це все вирішувалося в Москві. А повноваження Україна мала лише, ну, скажімо так, другорядні, так? Тобто це були внутрішні справи, це було сільське господарство, не стратегічні, я би так сказала, да? Охорона здоров'я і культурна освітня сфера. Усі найважливіші питання ем, українське керівництво мало обов'язково узгоджувати з Москвою, тобто з союзним керівництвом. Так? Але можна сказати, що ну, деякі плюси були в тому, в створенні Радянського Союзу. Ну, звісно, якщо б Україна була незалежною, це одноразово найбільший плюс. Але у складі Радянського Союзу Україна отримала таку формальну територіальну якусь е, цілісність, да? Були окреслені її кордони, і вона мала статус Союзної республіки у складі ес ер ес ер. Так, поїхали далі. Ось такий вигляд е, мав Радянський Союз е, станом на тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Ось яка величезна держава. Але спочатку там було лише чотири республіки. Які саме? Це була Російська республіка, це була Білоруська, це була Українська і Закавказька. Закавказька складалася з Грузії, Вірменії і Азербайджану. Тобто спочатку було чотири. У двадцять четвертому році була прийнята Конституція ес ер ес ер, яка вже юридично закріпила статус всіх республік. Тут перед вами на слайді цитата з цієї Конституції, тому російською мовою, тому що просто з цієї Конституції я це зробила цей е, скріншот. Так? Дивіться, російська, тобто входили до складу, от, об'єднуються в одне союзне государство, Союз Совєтських Соціалістичних Республік, і які це ще раз були республіки, було чотири: Російська, Українська, Білоруська і Закавказька, тобто Грузія, Арменія, Вірменія і Азербайджан. І ще в цій конституції, як і в усіх наступних конституціях, була така декларативна стаття, яка говорила про те, що кожна республіка має право вільного виходу зі складу С Р С Р. Але ця стаття, вона була, вона носила такий фіктивний декларативний характер. Чому я кажу декларативний і фіктивний? А тому що в жодній конституції Радянського Союзу не був прописаний механізм виходу. Як це можливо було зробити, яким чином? Ну і звісно, що більшовики, вони б жодного разу вони б не допустили того, щоб хоч, хоча б одна з республік вийшла з його складу. Так, дивіться, ще раз наголошую на тому, що у компетенції, тут знову ж таки це скріншот з Конституції двадцять четвертого року, знову ж таки наголошую на тому, що усі стратегічні питання, вони вирішувалися у Москві. Тобто, дивіться, знову ж таки, зовнішні відносини, це зовнішня торгівля, це зв'язок, це військова справа, це фінанси, це все вирішувалося лише в Москві. Тобто всі ці питання, вони були в компетенції союзних органів влади. В компетенції ж республіканських, мається на увазі українських органів влади, були лише внутрішні питання, сільське господарство, місцева промисловість, культура і охорона здоров'я. Так, тобто, ну, Україна, звісно, втратила свою незалежність, і її права, її повноваження були значно обмежені у складі С Р С Р. Так, результати. Україна втрачає навіть формальну незалежність, але була визначена її територіальна цілісність, були визначені її кордони, так? І подивіться, як виглядав прапор Української Радянської Республіки, коли вона була у складі С Р С Р, і такий був у нашій держави герб в ті часи. Так. Радянський Союз, він проіснував шістдесят дев'ять років. Він розпався у грудні дев'яносто першого року, ми про це будемо говорити з вами вже в одинадцятому класі, але подивіться, на момент розпаду Радянський Союз мав у своєму складі вже не чотири республіки, а вже п'ятнадцять. Подивіться, з якими країнами ми тривалий час були в одній державі. Мається на увазі в Радянському Союзі. Це і Азербайджан, і Вірменія, і Білорусь, і Грузія, Казахстан, Киргизія, Латвія, Литва, Молдова, Росія, Таджикистан, Туркменістан, Узбекистан, Україна і Естонія. А з цих п'ятнадцяти країн першими зі складу Радянського Союзу вийшли країни Балтії – Латвія, Литва і Естонія. На сьогодні ці країни вже є членами і Європейського Союзу, і НАТО. НАТО. Так, далі поїхали. Ну, тут просто вам така інформація, це ми будемо ще вивчати в одинадцятому класі, але я хочу, щоб ви просто розуміли, що Радянський Союз – ця держава проіснувала шістдесят дев'ять років. В грудні двадцять другого року вона була створена, і в грудні дев'яносто першого року офіційно припинила своє існування. Так, і тут, що для нас дуже важливо, я хочу, щоб ви розрізняли, коли ви будете виконувати тести З Н О, щоб ви розрізняли, як називалася наша держава в різні часи свого існування. Давайте це згадаємо, і це ви обов'язково в ваших зошитах запишіть. Отже, часів Центральної Ради та Директорії Україна мала назву У Н Р – Українська Народна Республіка. Так? Часів гетьманату Павла Скоропадського Україна мала назву Українська держава. Так, і часів радянської, більшовицької, комуністичної України вона мала назву У Р С Р – Українська Радянська Соціалістична Республіка. І з дев'яносто першого року, коли Україна здобула незалежність, вона стала називатися просто Україна. Україна – це наша назва з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Так, і тут ми з вами зараз спробуємо виконати тести З Н О з цієї теми, будуть тут ще тести на повторення, це тести минулих років. Я вам пропоную тут ставити відео на паузу і спочатку спробувати самі надати відповіді на ці запитання. Перевірте себе, добре? А далі я вам вже буду говорити, які тут будуть саме все ж таки правильні відповіді. Отже, ставте на паузу і спробуйте самостійно спочатку виконати ці завдання і перевірити себе. Так, а зараз я вам е, прокоментую правильні відповіді. Отже, дивіться, у якому році Україна, Українська С Р С Р стала складовою С Р С Р? Ну, це дуже просте запитання. Звісно, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Так? Далі, наступне запитання – це на повторення. Ми з вами на минулому році говорили про тему голода, на тему голода в двадцять першого — двадцять третього років. І запитання, що стало приводом для масового вилучення державних церковних цінностей в Україні на початку двадцятих років? Ну і, звісно, тут правильна відповідь – це голод. Саме це стало приводом для того, щоб пограбувати наші церкви.
Так, оце запитання, давайте на нього подивимося. Так, трохи я його збільшу. Установіть відповідність, це складне запитання, на мій погляд, установіть відповідність між назвами державних утворень, проголошених протягом сімнадцятого-дев'ятнадцятого років, та поняттями і термінами, які потрібно застосовувати для їхньої характеристики. Отже, Українська Народна Республіка. Звісно, тут правильна відповідь буде універсали, Генеральний секретаріат і директорія. Так? У нас Українська Народна Республіка була часів Центральної Ради і часів директорії. Так, Українська держава Павла Скоропадського. Це Всеукраїнський хліборобський конгрес, тому що саме на цьому конгресі Скоропадського і обрали гетьманом. Так? Гетьманський переворот і Українська академія наук, тому що ми пам'ятаємо, що вона була створена у листопаді вісімнадцятого року за часів правління Скоропадського. Західна Українська Народна Республіка, Українська Національна Рада, Українська Галицька армія, так, УГА, яка захищала ЗУНР, Чортківська офензива, це вдала наступальна операція Української Галицької армії проти польської армії. Так. І Українська Соціалістична Радянська Республіка, тобто це вже більшовицька, комуністична республіка, це <clears throat> воєнний комунізм, це націоналізація і це Ризький мир. Давайте згадаємо, Ризький мир, він був підписаний у березні двадцять першого року, після радянсько-польської війни, і Ризький мир підписали з одного боку поляки, а з іншого боку це Російська Соціалістична Федеративна Республіка і Українська Соціалістична Федеративна Республіка. Так? Пам'ятаємо, за цим договором, за Ризьким миром, поляки визнали ем, більшовицьку владу в Україні, вони визнали, да, Українську Соціалістичну Радянську Республіку, тобто владу більшовиків України, а натомість вони отримали землі на заході України. Так, і наступні тести. Тут також я вам пропоную спочатку <clears throat> спробувати самостійно їх вирішити, тому ставте тут на паузу, пробуйте перевірити себе, а далі я вам буду вже коментувати правильні відповіді. Так, ставте на паузу і пробуйте. Отже, <clears throat> які тут будуть правильні відповіді? Державно-політичний статус Української Соціалістичної Радянської Республіки у двадцять першому — двадцять другому роках визначався договірною федерацією з Російською Соціалістичною Федеративною Радянською Республікою та іншими радянськими республіками, мається на увазі Білорусь, Закавказзя, посиленням її підпорядкування загальнофедеративним органам влади. Чому до двадцять другого року? Тому що в двадцять другому році вже буде створений Радянський Союз, і Україна як союзна республіка увійде до його складу. Так? Тобто спочатку був договірна, була договірна федерація, а потім буде створений Радянський Союз.
Давайте оце ще завдання. Так, у відповідність назву виконавчого органу, мається на увазі назву уряду, так, та державне утворення. Давайте подивимося. Рада народних комісарів. Так називався уряд в Українській Соціалістичній Радянській Республіці. Тобто Рада народних комісарів. Те, що у нас зараз, наприклад, в Україні наш уряд називається Кабінет міністрів, так, і у нас міністри, у більшовиків вони називались народні комісари. Тому Рада Р Н К, пам'ятаємо, Рада народних комісарів, да? Це при Україні соціалістичній, Українська Соціалістична Радянська Республіка. Генеральний секретаріат, так називався уряд в доби Центральної Ради, У Н Р, доби Центральної Ради, пам'ятаємо, після першого універсалу був створений цей уряд, Генеральний секретаріат. Так? Державний секретаріат, так називався уряд в ЗУНР, Західноукраїнській Народної Республіки. Так? Його очолював генеральний секретаріат, давайте згадаємо, очолював Володимир Винниченко, так, в У Н Р, а державний секретаріат очолював Кость Левицький в ЗУНР. І Рада міністрів, так називався уряд в Українській державі гетьмана Павла Скоропадського. Так, оце будуть тут правильні відповіді. Так, отже, це вся на сьогодні тема. Яке вам буде домашнє завдання? Давайте спочатку підіб'ємо підсумки. Отже, ми сьогодні з вами говорили про створення Радянського Союзу. Ми говорили про те, що спочатку, коли була створена Українська Соціалістична Республіка, вона формально мала статус незалежної республіки, хоча при владі тут також були більшовики, і вони фактично, чому я казала, що це була фейкова маріонеткова республіка, тому що вони фактично у всьому підкорювалися вказівкам з Москви. Так? І протягом двадцять першого — двадцять другого років статус України, Української республіки, визначався як договірна федерація, да? З Російською республікою та іншими соціалістичними. А тридцятого грудня двадцять другого року був створений Радянський Союз. І Україна увійшла тут до складу Радянського Союзу як союзна республіка. Спочатку їх було чотири, на момент розпаду Радянського Союзу їх вже було п'ятнадцять. Так, і яке вам буде домашнє завдання? Значить, по-перше, вам буде необхідно прочитати ще у підручнику параграф вісімнадцять. І буде вам таке завдання, напишіть в ваших зошитах три запитання тонких, пам'ятаємо, да, що це запитання, які вимагають простої, такої однозначної відповіді. Так, ні, в якому році, або хто очолював. Оце три тонких запитання. І три товстих запитання – це запитання, які вже вимагають розгорнутої відповіді, когось аналізу, причинно-наслідкових зв'язків. Так? І ці запитання можуть починатися словами, у чому була причина, які були наслідки і так далі. Добре, все, чекаю ваших робіт і до наступного уроку.